Ще один спортивний простір у Хмельницькому. На набережній Південного Бугу взялися оновлювати приміщення колишньої дитячої юнацької спортивної школи номер 3. Півроку тому будівлю передали на баланс спортивно-культурного центру «Плоскирів».
Наша основна мета – це позашкільна освіта, робота з дітьми. Тут ми теж намагаємося біля річки організувати навчання в двох залах, ну і плюс гарна локація біля річки, де весною плануємо відновити оренду і взагалі навчання по САПам.
В одному із залів планують облаштувати танцювальний майданчик, в іншому проходитимуть спортивні заняття.
Як мінімум ми привели ділянку навколо цієї території до того, що тут не ростуть чагарники, розібрали все те, що було, і це теж якби немалий такий обсяг робіт. Плюс один з залів відремонтований власне силою, там покладені мати, закуплені дзеркала для того, щоб мати можливість займатися, відновлені фасади, стелі. Знову ж таки, позаду бачите сміття, це замінили старі вікна, підробили деякі такі роботи, які навіть і не кидаються в очі. Ми відкриті до співпраці і для дітей, і якщо хтось з тренерів бажає зайнятися тут карате, набрати групу або якісь силові єдиноборства, ми з радістю запрошуємо до нас в команду.
Повністю відкрити новий спортивний простір планують не раніше наступного року, адже усі роботи та закупівлі проводять виключно коштом спортивно-культурного центру. Олена Гула, Аліна Вітряк, новини 33 канал.